Так. Хто приєднується, всім доброго дня, всіх вітаю. Так, добрий вечір. Так, зараз ще, може, хтось приєднається до нас. Так, Оля приєдналась, добрий вечір. Так, може, ще хтось прийде. Дівчата, буду вдячна за ваші питання, за ваші реакції. Тут в Тіктоці також можна поширювати ефір, ставити лайки, так, тому буду вдячна за реакції ваші. Тоді почну, може, ще хтось приєднається. Я хочу нагадати те, що мене звати Аніта, і ми поширюємо свій збір на лікування свого синочка. Багато хто вже знає нашу родину. В мене двоє хлопчиків, які мають важке генетичне захворювання, м'язова дистрофія Дюшена, і цю хворобу поставили моїм діткам в двадцять четвертому році, і з тих пір ми ось боремось за життя. Це дуже важка хвороба, прогресуюча, вона призводить до ранньої смерті. Спочатку, звісно, дітки втрачають здатність ходити, рухатися, дихати, ну і врешті втрачають життя. Але зараз в світі з'явився препарат, він єдиний поки, препарат Елевідіс, який може призупинити прогресування хвороби. І ось зараз ми збираємо кошти для лікування Максимчику. Це два мільйони дев'ятсот тисяч доларів коштує цей препарат. Це одна ін'єкція, яка призупиняє прогресування, і отримати її можна в Дубаї. На жаль, за рік нашого збору ми змогли зібрати всього сім цілих тридцять сотих відсотка від потрібної суми. На жаль, це тут дуже-дуже маленький результат, і якщо ми будемо далі йти в такому темпі, то, на жаль, ми не встигнемо зібрати коштів. А від цих грошей, від цього збору і цього лікування залежить життя сина. Я хочу, скориставшись нагодою, ще раз нагадати про те, що ми шукаємо волонтерів. Ми просто дуже потребуємо активних людей, які будуть допомагати поширювати наш збір на наших соцмережах. Тобто це у нас є сторінка Інстаграм, також Інстаграм німецькомовний, Ютуб українськомовний, німецькомовний, є Тікток, Фейсбук. До речі, нещодавно ми створили ще одну резервну сторінку Для того, щоб теж люди підписувались на всякий випадок, також треба розкручувати цю сторінку. В описі під цим записом, під цим ефіром, в описі є, звісно, посилання, і ви можете перейти на наші сторінки в Facebook і підписатися. Будемо дуже вдячні за ваші поширення, коментарі, лайки. Кожна ваша дія, насправді, ну, вона легка така дія, да? Не потребує коштів, але <clears throat> просуває наш пост в рекомендаціях. Бачила, що багато хто в коментарях в соцмережах запитує, чи звертались на телебачення та до міської влади. Да, такі питання дійсно є, звісно, ми зверталися. Спочатку ми звертались на всі телебачення, на канали, на якісь, знаєте, просто пабліки, всюди, де можна було, але тільки допомогли поширити наш збір місцеві телеканали, це телеканал «Март», Суспільне, потім змогли ми достукатись до двадцять четвертого каналу. Ну і робили, звісно, такі новини, як, таке, як пост невеликий, да, в новинах, це «Преступності нет», Миколаїв інфо, здається, теж було, також вечірній Миколаїв газета і редакція «Хабс». Все, що ми змогли. Також ми поширювали наш збір на радіостанціях. Звісно, звертались ми до місцевої влади. Також ми просили про телебачення, можливо, з їхніми зв'язками нас, нас би могли б взяти десь на центральні канали. На жаль, він розвів руками і сказав, ну, в мене немає таких можливостей. На прохання моє, а стосовно фінансів, то взагалі мови не може йти, тому що в нашому бюджеті немає коштів. Тому нам не виділили. Лише в перший раз, коли ми ходили до заступника, нам виділили п'ятдесят тисяч гривень на препарат Дефлазакорт, який дітки мої приймають. А коли пішли вже вдруге до мера, я просила саме на препарат Елевідіс. На жаль, ні, нема. Також просила з мером нашим, щоб зняти відео, ну, просто звернення до людей міста нашого. На жаль, він відповів, що якщо я таке відео з вами зроблю, то в мене буде стояти черга з таких людей, як ви. І розумієте, що в мене це тут буде вже відбуватися. Тож, ось така відповідь була у нашого мера міста. Але він з трудом погодився на бікборди. Чотири бікборди, які всього провисіли місяць. Ось така була допомога від нашої місцевої влади. А, також, що я хочу сказати, сьогодні в мене був дзвінок з компанією Сарепта. А, я, я вже з ними зв'язувалась, ще як тільки відкривала збір, це рік тому назад. Е, я також дізнавалась просто ситуацію, як можна отримати цей препарат. Можливо, є якісь можливості покриття цієї суми програмами або страховками. На жаль, тоді не було, і зараз я хотіла ще раз переконатися, можливо, щось змінилось. Ну, на жаль, нічого не змінилося.
Мені відповіли, що немає програм, немає страховок, які б покрили би всю суму або хоча б частинку. Нема. Все тільки за свої кошти. Добрі українці поки... Також збилась тепер. Також я запитувала, чи можливо цей препарат, наприклад, якщо б я би приїхала, дослідження теж не проводять. Так, і дослідження. Запитала теж про клінічні дослідження. Сказали, що ні, на даний момент немає ні для групи дітей, які не ходять, і також ні для групи дітей, які вже не ходять. Так? Для тих, для тих немає. Вот. Запитала я в них, чи якщо, наприклад, я би приїхала туди, ну, наприклад, якщо б я поїхала в Америку, чи є в мене така можливість отримати препарат там. Вони кажуть, звісно, є, але все теж за гроші. Обстеження лікарів за гроші і сам препарат за гроші. Ціна цього препарату в Америці вища за три мільйони доларів, тобто ще дорожче, ніж препарат Елевідіс в Дубаї. Тому, на жаль, ми вимушені збирати, продовжувати ці кошти. Хоча дуже багато людей мене запитують в Тіктоці, особливо в коментарях. Всі кажуть, ви ж знаходитесь в Німеччині, ви там можете отримати лікування безкоштовно. Дуже багато людей помиляються або плутають, ну, нашу хворобу, наприклад, з хворобою іншою якоюсь, де є там укол, наприклад, якийсь. Ну, в нашому випадку немає. Нема. Тому ми збираємо ці кошти і у нас немає іншого виходу. Так, і, к слову, да, що ми зараз в Німеччині. Тут ми вже п'ять місяців. Для чого ми сюди приїхали? Не тому, що тут, да, цей укол, а тому що, по-перше, мені хочеться тут обстежити старшого сина. Багато хто знає, що у Владислава хвороба теж Дюшен, але має повільно прогресуючу, ну, повільно прогресування воно має, і тому мені порадили в Дубаї його обстежити в Німеччині. Е, А оцього хлопця можна заблокувати якось? Чи, чи не знаю, чи це дівчина, чи це хлопець, не знаю. Е, так. Ага, удаляю. Вот, дякую, Оля. Е, і тому ми тут приїхали для того, щоб обстежити старшого сина. Е, можливо, в нього так підозрюють, що дистрофія Бекера. Якщо це дистрофія Бекера, тоді Елевідіс це не підходить, і ми для старшого відкривати не будемо рахунок. Але це ще на моменті, ми ще на етапі обстеження. Якщо будуть якісь в мене новини, я обов'язково вийду в YouTube, поширю цю інформацію, тому приєднуйтесь на наші прямі трансляції, можливо, щось цікаве і корисне для себе ви дізнаєтесь.
Дітки зараз, ми тут в Німеччині, дітки вже влаштовані в школу і садочок. Владислав зараз ходить в німецький клас, йому подобається. Спочатку, звісно, йому було не дуже звично, він, ну, не те було. Десь, ну, але недовго, десь так три-чотири дні, і він, він дуже швидко якось адаптувався. Зараз йде, в нього є настрій, повертається з гарним настроєм, він же там і вірші розказує, і оцінки заробляє. Тут система така шістибальна, тому шість тут в них в Німеччині це погана оцінка, а одиниця це хороша. Ну, от Владік приносить двійки, трійки, але це хороші оцінки. Ось так. Ну і Максимчик наш йде десятого листопада вже перший день в садочок. Ось такі новини. Чоловік буде виходити на курси з десятого листопада, а я пізніше, оскільки немає першої зміни, а в другу зміну в мене не виходить. Тому я чекаю на наступний рік, в січні або в лютому в мене будуть курси. Ось такі новини. Тому, в принципі, а, ще я нагадаю про волонтерів, я казала вже чи ні? Навіть якщо й казала, ага, да, підтримав американський фонд нас, так. Я зверталась, е, хто знає цей Birds for Sophia, це американський благодійний фонд, який допомагає діткам, які знаходяться е, в Україні. Да? І я зверталась до них. Ну, на жаль, вони займаються іншими такими проектами, не беруть такі величезні збори, щоб саме на укол. Але дуже вдячна їм за те, що вони поширили наш пост на своїй сторінці. То є надія велика, що цей пост зайде десь, ну, десь на Америку, я не знаю, дуже сподіваюся, і нас хтось побачить. Це величезний шанс. Будемо в це вірити і тримати кулачки. Вот. Начебто з новин, поки я все розказала, у нас найближчим часом очікується обстеження в клініці. Будуть якісь новини, обов'язково вийду, вам розкажу. Також переходьте, будь ласка, за посиланнями, підписуйтесь на наші сторінки, у кого є бажання стати нашим волонтером, щоб допомагати поширювати наші збори по всім можливим сторінкам, можливо, у вас є якісь гарні свіжі ідеї. Долучайтесь до Фейсбук, посилання в описі. Так, також ми в Фейсбуці ще створили групу Максимчику. Це не волонтерська група у Фейсбуці, це просто загальна група, де можуть приєднуватися всі люди. Ми також там будемо ділитися своїми новинами, відео, звітуватись перед людьми стосовно зібраних коштів. Тому приєднуйтесь, будь ласка.
Е, Тоді буду з вами прощатися. Дякую всім, хто прийшов. Е, Також дякую той, хто побачить наш ефір у записі і зупиниться, перегляне, додивиться до кінця. Всім дуже дякую. Приєднуйтесь до, до нашого збору. І дякую всім, хто вже нас підтримав, хто разом з нами від самого початку збору. Завдяки таким добрим, щирим людям, е, з вашою підтримкою, ми все ж таки відчуваємо, що ми не одні, і це надає нам сил рухатися далі, тільки вперед. Дякую всім і до нових зустрічей. До побачення.